У попередній серії трансформерів Прайм. Він відгукнеться тільки на силу Прайма.
Наші сенсори засікли другий аяконський маяк.
Я піду.
Димовик обрав вигляд тачки з крикливим написом тридцять вісім на дверцятах. Це робить його легкою здобиччю. Я непокоюся за безпеку Джека.
Світлий меч. Легендарна зброя викута Солус Прайм.
Світлі часи для десептиконів скінчилися. Я отримав послання
Від кого?
від Альфа Тріона.
Даруйте, лорде Мегатрон. Я не ставлю під сумнів мудрість нашого тактичного відступу, але знайте, що я готовий повести війська в контратаку.
В контратаку? Ти що, не помітив, як Оптимус Прайм єдиним ударом розсік цілу гору? І світлим мечем мій ворог може знищити нас одним помахом руки. Треба знайти спосіб, як змістити баланс сил на нашу користь.
Але ж у нас теж є могутня древня реліквія.
Так, горнило Солус Прайм, але корисне воно лише в руці Прайма. Та я заволодію цією силою, якщо зможу контролювати таку руку.
Оптимусе, що каже Альфа Тріон?
Хотів би я, щоб ми зустрілись за кращих обставин, Оптимусе Прайм. Але, боюсь, Аякон не вистоїть під час наступного нападу десептиконів. Отже, ти говориш до мене через віки? Якщо ти це слухаєш, тоді я можу втішитись, адже ти зараз володієш світлим мечем. Упевнений, ти вже здогадався, як ці кібертронські реліквії та десептиконська зброя потрапили на таку далеку планету. Я відправив їх туди не стільки, щоб уберегти від рук Мегатрона, але щоб вони точно потрапили в твої.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Як ти, мабуть, давно підозрював, у завіті Праймуса записано майбутнє так само, як і минуле. Моє недосконале розуміння його рун все ж дає мені туманне уявлення про прийдешнє. Завіт передвістив, що ти, Оптимусе Прайм, вирушиш на маленьку, але важливу планету, де візьмеш участь у вирішальному етапі війни проти десептиконів. Мені невідомо, чим скінчиться ця битва. Я тільки сподіваюсь, що ці древні реліквії допоможуть автоботам у борні. Та головне те, що зараз я відправлю останні реліквії, найважливіші і наймогутніші з усіх.
Легше, Оптимусе. Альфа Атріон питав про мене.
А що у посланні?
Вкрай важливо, щоб ми знайшли чотири останні реліквії – Омега-ключі.
Ключі?
До чого?
До відродження нашої батьківщини.
Хіба цей місяць не порожній камінчик?
Так і є, страхокриле, але не він наша мета.
Космоміст.
Ми перенесли його сюди, коли автоботи розкрили його місце знаходження на землі. Темний бік місяця схований від людських очей. І що важливіше, автоботам сюди не дістатись. За мною, страхокриле! Ми вирушимо в єдине місце в галактиці, де є засіб для перемоги над Оптимусом Праймом.
Пакуйте валізи! Ми вертаємось на Кібертрон.
Та ти повір, Джмелику! Цивілізація! Нарешті! А я щойно сюди прибув.
Пам'ятаєте масляні ванни? Я збираюся відмокати в такій цілий сонячний цикл.
Як же кортить розказати Міко?
І Джеку.
Ех, Оптимусе, ключами ж лише двері відчиняти. Як вони здатні відродити планету?
Мені нічого не відомо про ці омега-ключі. Однак Альфа Тріон знав багато секретів, а древні володіли технологіями, які давно втрачені для сучасної науки.
Наша батьківщина спустошена більше, ніж я пам'ятаю. Отже, кляті автоботи.
Яким би не було їхнє призначення, ясно одне. Ми не відновимо Кібертрон, якщо не здобудемо всі чотири омега-ключі.
А отже, жоден не має потрапити до Мегатрона.
Чотири набори координат досі не розшифровані. Логічно допустити, що кожен вказує на місце знаходження одного з омега-ключів. Я мушу якнайшвидше їх розшифрувати. Від цього залежить майбутнє нашої батьківщини.
Гробниця?
Де лежать рештки праймів? Тільки не кажи, що ти проти наруги над святинею.
Просто це місце пробуджує сильні емоції, зважаючи на долю мого брата.
Тоді втішся, бо ми прибули сюди по те, чим помстимось за Неботруса і за всіх полеглих братів.
Тобі треба щось зручне, щоб носити такий меч.
Самій дивно, що кажу це, але я не знаю, чи хочу повертатись.
Хто знав, що новий дім так западе нам в іскри? Так, я теж не хочу залишати Міко.
Ми знайшли тут друзів, сім'ю.
Їм завжди можна смснути.
І я солдат вже так давно, що не знаю, чи зможу робити щось інше.
Можеш знову стати будівельником. Хай сила древніх і вдихне життя в ядро Кібертрона. Але розорені війною міста доведеться відновляти самим.
Ще рано будувати плани. Нам ще треба знайти ці омега-ключі і забрати їх звідти швидше законів.
Наче це проблема. Оптимус має світлий меч. Мегатронів кінець не за горами.
Так, я можу це зробити, лорде Мегатрон, якщо ви певні, що цього хочете.
Як нічого досі, лікарю.
Я введу вас у стазис.
Ні, я хочу бачити, як ти приєднаєш мою нову кінцівку.
Це швидко.
Автоботи, я розшифрував перший набір координат. Розділіться на команди. Я встигну розшифрувати другий до того, як повернеться перша команда.
Я в першій команді. Хто зі мною?
Я піду.
Після вас, сер. Мем. Командир? Це буде цікаво.
Так. Нарешті сила праймів належить мені.
Перший ключ тут.
Сигналу маяка немає. Отже, реліквія ще під землею. Десь отам.
Горнило Солус Прайм здатне створити будь-що з сирого матеріалу.
І зараз цим матеріалом є гарний кусень темного енергону.
Арсі, я маю вибачитись. Я не хотів наражати Джека на небезпеку. Люди такі тендітні, тепер я це розумію.
Річ не тільки в Джеку. Ми не можемо собі дозволити жодних втрат, ні людей, ні ботів. Двох напарників я вже втратила. Не хочу, щоб їх стало троє.
Цього не буде. Клянусь честю елітного гвардійця. Ти втратила двох напарників?
Ти розшифрував наступні аяконські координати? Чудова робота, звуковику!
Як мило, що люди навалили каменюк над нашою реліквією.
Це як знак вам сюди, правда ж?
Ну ж бо, допоможи відсунути.
Певно, древні люди вірили, що Омега-ключ – це дар богів.
І вони не помилялись.
Реліквію! Негайно!
Двоє проти одного, впораємося.
Храповику, давай землеміст. Димовик!
І який же скарб Аякон послав нам цього разу? Я б міг розітнути тебе навпіл. Але я хочу, щоб ти переказала Оптимусу Прайму. Якщо йому потрібна ця реліквія, хай прийде і забере її.
І тоді димовик просто зник, наче його розвіяло на пил.
Бідолаха.
Арсі, не картай себе. На його місці могла бути й ти.
Ходімо спустимо з Мегатрона його бридку шкуру. Ні. Сьогодні ми вже втратили одного з наших. Я більше не ризикуватиму вашими життями. З того, що розповіла Арсі, очевидно, що Мегатрон тепер володіє міццю, рівною світлому мечу. А отже, тільки я можу повернути Омега-ключ.
А від цього залежить доля Кібертрона.
Знає про це Мегатрон чи ні?
Забирай свій приз, Оптимусе, якщо зможеш.
Свята Всеіскро, Мегатроне, що ти накоїв?
Ти про це? Що ж, це надає мені певні переваги, як можливість користуватись горнилом Солус Прайм. Моє перше творіння зроблене з крові Юнікрона. Я назвав його Темний меч. Переможець Праймів, якщо дозволиш. Нарешті ми на своїх законних місцях, Оптимусе, як боги, що володіють силою Всесвіту.
Я лише солдат, Мегатроне, а ти в'язень власних збочених ілюзій.
Мій меч уже скуштував сьогодні одну іскру, та він спраглий іскри Прайма.
Ось так усе і скінчиться. Твоя голова поруч з моїм новим трофеєм.
Ти про це? Що з воза впало, те пропало.
Ти!
Димовику, відступай! Храповику, землеміст!
Ні!
Промахнувся.
Тікай, Оптимусе, тікай! А яконські витребеньки тебе не врятують. Адже я здобув силу розірвати цей світ на шматки.
Димовик?
І Омега ключ номер один.
Але як? Я ж бачила, як ти.
Я позичив фазовий перемикач. Знову? І не дарма, бо та хвиля добряче мене довбанула. Удар активував перемикач. Я не знаю, скільки валявся без тями, і ось вибираюсь я назовні, а там епічний махач Оптимуса і Мегатрона. Я став чекати нагоди зробити свій хід.
Ти вчишся.
Можна я його лишу? Мені з ним дійсно щастить. Добре, добре. Так! Особиста зброя!
Ти свою дістав, а Оптимус свою втратив.
Баланс сил знову змістився.
Хоч він і володів силою древніх лише один день, але вона не потрібна Оптимусу, щоб бути найкращим з воїнів.